Цей виконавці.
А причина мітингу цього?
Цей Герега рейдерським способом захвачує фермерів, виробників землі по Хмельницькій області.
А можете приклад навести, в кого вже?
Ми всі об'єдналися скрізь, по всіх районах.
Ага.
Всі об'єднались фермери, асоціація фермерів, асоціація виробників, крупні агрохолдинги, міленькі землевласники по гектару, по два.
А яким способом захоплення відбувається?
Яким способом? Дає 5 тисяч грошей, які не задаємо питання, скільки ви ці гроші оподатковуєте, ці офіційні гроші. Мовчать. Офіційні гроші, дає, платите податки, мовчать, тікають. А це десь ми порахували більше 3,5 мільярдів на область. 15% податку доходів фізичних осіб – це більше 500 мільйонів гривень.
Окей, тоді, а скільки сьогодні аграрії в середньому платять людям за паї?
Це
Якщо то така сума Тобто
6%. Це він дає як від такі, щоб переманити, такі цих 5 тисяч.
Угу. Ну 6% це яка сума?
Ви почуєте, будете на форумі, запрошую вас у філармонію, тут на площі, все ви почуєте.
Угу. А скільки планується от аграріїв, приблизна кількість?
Я не знаю.
Не знаєте?
Не знаю. Не знаю.